Всім привіт! Ви на каналі TARAS is pro. І як ви бачите, дивіться, я улучшаю на сьому ратушу. Я думаю, що я правильно поступив, оскільки в мене майже фулова база. Дивіться, мені осталось тільки заборчик і оце лучше і це. Буде і все. А, кстати, коли оце улучшиться, то я думаю, я буду ну, ніби забор улучшати, бо мені це дуже треба. І, коротше, дивіться, я так радуюсь. Хто думає, що я правильно перейшов уже, то ставте лайк. А хто думає, що мені ще трохи треба побути, то ставте дизлайки. Я подивлюсь, хто скільки ну, чого в нас більше набралось. І я думаю, ну, і, коротше, зроблю такі голосування. Зараз ми підемо на нашу базу цю. Так, у нас військо дотренувалось. Давайте підемо в атаку. Я надіюсь, що ми виграємо. Так, ось такий у нас противник. Слабенький доволі. Добре, давайте так кругом випустимо. Вони набирають проценти. Так, щось тут нема варварів, щоб це атакували. Я сюди сюди. Трохи, я думаю. І давайте випустимо. О, точно, це наш є. Так, більш тут зданий нема. Вроде бы нема більш зданий по бокам. Давай, давай, давай. Ну ладно, просто я вже забув. Це буде якраз добре нам. Так, ми, на жаль, програли. Дивіться. Так. Ну, ось така була серія. Вона була маленька, але в мене буде останній час більше відео виходити. Так, кстати, у мене прокачка войск, ну, ніби така 6 варвари 6 уровня. Ну, яростні, а коварні лучниці теж 6, і антибоксери 4, і такого самого радіоактивні міньйони. Давайте підемо на цю базу. Я хочу ще раз подивитися. Ох. Так хочеться, щоб воно скоріше. На цих 4 дня. Ну ладно. Так, пушечка, пушечка. Ну, я думаю, пока. Ви знаєте, що ставити і коли. Ну, я думаю, ви були на каналі TARAS is pro. Всім пока!